Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Цей четвер ви зустрічаєте в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також нашого наймузичнішого майстра Костянтина Драгульова та кулінарного експерта Яна Нгуєна.
Протягом найближчих 2,5 годин ви побачите дуже багато цікавого.
Як волонтери рятують цивільних із зони бойових дій та тимчасово окупованих територій.
Як наші біженці в Австралії шукають роботу.
Які борщі готують для ЗСУ та яку каву виготовляють у Гостомелі.
Як звучать українські народні пісні в джазовій обробці.
Та які настільні ігри створюють українські патріоти в окупованому Мелітополі.
Отже, планів багато, час починати новий день.
За який ми будемо кожен день вдячні Збройним силам України.
Так. На календарі 26 січня. Цього дня 1905 року в південно-африканській копальні знайшли найбільший у світі алмаз.
І якого ж він розміру?
Уяви собі, 3016 каратів.
Чесно кажучи, не можу уявити, який це він.
Ну, приблизно як два твої кулаки, а вагою 620 грамів.
Ого! Слухай, ну і яку ж обручку можна взагалі зробити з таким каменем? Куди вона потрапила? Я не знаю, чи може в кольє якесь? Куди вони діли її?
Зараз тобі розкажу. Керівництво провінції Трансвааль подарувало алмаз, що назвали Кулінан, британському королю Едуарду VII. А за 3 роки голландський ювелір Жозеф Ашер розділив Кулінан на 106 частин. Дві найбільші з них прикрасили британський державний скіпетр і корону Британської імперії.
Слухай, ну як прекрасно, що такою красою може насолоджуватися багато людей.
26 січня, 1905 рік. У Південній Африці на руднику Прем'єр знайшли найбільший в історії людства алмаз, в якому 3106 каратів. Алмаз назвали Куллінан на честь власника рудника Томаса Куллінана. 1907 року діамант придбав анонімний покупець. Він хотів зробити подарунок до дня народження англійського короля Едуарда VII. Коштовність продали за 150 тисяч фунтів стерлінгів, хоча в той час фахівці-ювеліри оцінювали камінь у 8 мільйонів. Пізніше в Амстердамі його розкололи на частини і отримали 105 діамантів, 9 з яких прикрашають корону Британської імперії.
62 роки сьогодні виповнюються легендарному канадському хокеїсту Вейну Грецкі. Він народився в Канаді, але має українське коріння. Його бабуся родом із Тернопільщини. Вона й навчила онука грати в хокей. У свої 5 хлопчик став гравцем місцевої хокейної команди в Канаді. У 10 забив уже 4 сотні голів, а у 18 підписав перший контракт і виявився наймолодшим гравцем хокейної ліги. Професійна кар'єра Вейна Грецкі розпочалася у 16-річному віці в юніорській команді Greyhounds. Згодом він грав за клуб Едмонтон Ойлерс. У складі цієї команди спортсмен чотири рази вигравав престижний кубок Стенлі. В 38 Грецький зіграв свій останній матч. Тепер він займається виноробством. Хокеїст серед перших підтримав Україну в боротьбі з Росією і заявив про необхідність ізолювати країну-терористку від світового хокею. "Я чемпіон Європи, я не один з багатьох. Гадаю, що я особливий", каже про себе футбольний тренер Жозе Моурінью, який сьогодні святкує своє 60-річчя. Він народився у Португалії в родині професійного спортсмена Феліша Моурінью. В юності він грав у футбол, а потім став тренером. Під час навчання в інституті фізичного виховання у Лісабоні створив авторську методику тренувань. На його думку, мотивація, амбіції, команда та спортивний дух – секрети успіху гравців-професіоналів. Моурінью був головним тренером багатьох престижних футбольних клубів: Інтернаціонале, Челсі, Порту, Манчестер Юнайтед і вигравав чемпіонати у всіх країнах, де працював. 2017 року він став одним із 10 найкращих тренерів європейського футболу. А яким буде 26 січня 2023 року, залежить від кожного з нас.